Можна лягти, зараз я вам продемонструю.
І спокійно їхати, да? Ну, коли дорога спокійна, да?
Так, я все
Скільки ви це вже проїхали з цим диваном?
620 кілометрів.
620 кілометрів. Ви сам по собі українець, правильно?
Так.
Так, і це ви за скільки днів преодолали? Ну, за 12 днів, нічого собі.
За 12.
Ну це, ну, я думаю, от я подивився ваш побут з цим диваном сьогодні зранку, це нелегко, правда?
Так, виявилось не так легко, як очікувалось, бо в дорозі є купа таких проблем, які в побуті не існують. Наприклад, просто банально помити руки десь <laughs> біля в полі, де він там руки забруднились, там об ланцюг, наприклад, там обмастила.
Угу.
Як це зробити? От практично дуже важко. Ну і так купа-купа різних таких труднощів. Так, ну, вказувати.